Ух, так, вітаємо, друзі. А, щойно ми складали іспит а, з вікою. А, не учень нашої школи Займалася в суперкрутій автошколі, дуже відомій, да? Да. Да, це там. На О починається. там, якось далі, знаю. Так, а, що ми маємо? Перша спроба в тебе. Зі мною скільки займалося годин? Рівно 10 заняттів. 20 годин зі мною прозаймалася, в тій автошколі теж там годин. 17. 20? 20. 20. Да. Ганюк, і ти склала там внутрішній іспит без його купівлі сама. Там не було внутрішнього іспиту. А не було? Не було ніяких іспитів. А -а -а, стоп, це інша школа. С Сарян про букву забуваємо. <сміт> Добре, не було внутрішнього іспиту. Коротше, норм, а випустили тебе, свідоцтво зробили, молодець. Так, а, значить, у нас як завжди, стандартний набір. Ми були супер різкі <смітн 'я> з хлопцем. Їздила, да? так? Дивилася, піддивлялася як він лихаче, перейняла його а, круті мене, так не можна. На іспиті нас це чуть не згубило. У нас три помилки на іспиті. У нас був Дмитришин, гарно, до речі, приймав. А, все спокійно, тихенько, максимально зауваження робив. Да? Ну, Теж да, спокійно. Да? Тобто, ну, нормально, атлічно. Хоча ми трішки накосячили, ми проскочили. Ми е, не вімкнули показчик, Ти пізно його продублювала? Дві він озвучив третю. Я не е, три помилки там в тебе. Три помилки там ще якась. Ну то вже не важливо. Три помилки є. Іспит ми склали. Це перша твоя спроба. Перша взагалі. А, прикол в чому? Ми їхали сумні грустні, Ну тобто, ми проїхали там 24 хвилини, здається. А, і а, сказав <працювали>. нам інспектор знайти місце для зупинки. Ти його кстати класно знайшла, класно відпрацювала після двадцятки. А двадцятку ти правтичила? Перший раз другий ні? А, да, другий ні. Двадцятку провтичила, Твій проскок не пропустила автомобіль. Третій там аварійно не нічого не було. Я не втручався, тому ми продовжили іспит. І запізно включила покашік при парковці. Чо ти туди полізла в ту парковку? Да. Ти чого полізла туди? Короче, норм. І яка не зрозуміла, що склала, підписала і така їде грустна. Коротше, типа, а потім, да, а потім да, така, ми мовчки їдемо взагалі без емоцій, без них на такі. Німе кіно. а, І потім а, інспектор перед заїздом каже, там що там завтра прийдете, там заберете права. Ну, дійське посвідчення там. Які в смислі заберете права, я не планіла шам приклада. Я що сказала? тобто не обов'язково, щоб ви саме поверталися. Інколи інспектор бачить, ну що їдеш норм, ти норм їхала, але настанови зрозуміла. Випливло те, що за що я тебе по суті журив і сварив. Правильно? А це твій легкий просток. Ми сьогодні як перед іспитом займалися. Ти теж таку фігню зачудили? Ти там прикривалася умовно машиною, яка вже давним-давно уїхала, а ти ще нею прикривалася да, і хотіла проскочити. Коротше, будете проскакувати в Києві оперативний. Ми з вами зустрінемось по фотографіям. Цього б не хотілося б, да? так? Тож разом з подругою будете персіти на каву, але спокійно і без прискоків. Де? Да? Прискок може поробити. Тим більше Жигуль. Оближи жигуль. Он так вкусно хотел нас пропечатать. Мне кажется, он даже газку поддал. Ты же на это не рассчитывал? Mm -hmm. А он такой, типа ничего себе. И поддал даже газку. по любому. Тож, э, молодец, и с с первой попытки. Красиво. Можешь что-то побажать? Не проскакивать точно. Не проскакивай, не спеши. Лучше опоздать, чем вообще не проехать. Кстати, да, это гарные слова. Вот. Головна точка доїхати точку Б, правильно? Не швидше, а просто доїхати. Це початку. І якщо ви на стажові бачите, що з вами займається повний хер'ю, що ви їздите по своєму району 20 км в час, виходьте. Якщо все. відчуваєте, що Імітація навчання йде, і ви не відпрацьовуєте, і вас інструктор не вас пресує, вас не пресує, не вимагає з вас чого, а лише вас хвалить, так, так. то напевно це повна фігня. А потім а, приходиться от, мені пресувати в два рази більше, щоб я тебе за 20 годин витягну витягнув на якийсь рівень. Добре. всім гарного дня!